Друзі, ви подивіться, який гарний день сьогодні, яке сонечко сяє. Занесло мене, мене до музею К П І. Хочу подивитись там одну виставу. Потім вам покажу. Це на вулиці тут стоять експонати. Гвинтокрил, отам літачок. Тут ще один Ан два. Зараз подивимося, що там всередині. Такий тут дворик, цегляні споруди. Дивіться, яка архітектура. Красиво. Ось такі тут таблички на вході. Зараз почитаємо, що тут написано. Державний політехнічний музей імені Бориса Патона. Добре. Я прийшов сюди заради цієї тимчасової виставки. Називається «Гайкові ключі» усіх часів і епох. Зараз подивимось, які вони були колись і які вони зараз. От такі є тут хитрі. Ну, це наш розвідний ключ, а це спеціальні якісь для якихось спеціальних потреб. Щось роз... схоже на залізничні якісь штучки. Ну, це трубний ключ, як ми його називаємо. А тут що у нас? Ще якісь хитрі причиндалі. Ого. Дивіться, що робиться. А це просто кований, ковалем зроблений. Такі хитрі штуки. Це щоб відкрутити якусь гайку, під кожну гайку свій ключ. А ну тут ще які хитрі. А оце вже більш сучасні. Універсальний автоматичний накидний. Нічого собі. Ключ автоматичний Ларсона. Треба буде подивитись, чим він, чим він відрізняється від інших. А це що таке? Ого. Ого. Розсувний велосипедний. Що то за велосипед такий був? Там що такий ключ для нього треба? Нічого собі. О, тут їх патентна конструкція, мабуть. Намальовано, як вона задумана було і як зроблено. Так, зараз подивимося, що, що в цьому залі. Модель башти бурової.
Інтересно, в якому масштабі це. А ось це сам бур алмазний. Мабуть, такими бурами бурили під нафту або воду. Отакий якийсь верстат тут стоїть. Написано стереограф. Стереокартинки робив, мабуть. Красота, скільки заліжача. Нічого собі. Які красиві ваги. Все для того, щоб зважувати золото, алмази. От така краса. А це ще одні чорні чугунні, чавун. Зато які гірки класні, красиві. Ух ти, яка зала тут велика. Тут і мотоцикл, там подивимось зараз. А тут ще. Ти, а сонечко пробивається скрізь все. Токарний верстат. Як він в ножну приводився ногами. Це ж треба стільки крутити, щоб щось тут зробити. дев'ятнадцяте сторіччя. А це у нас таки в школі стояв схожий станок вінторезний. Ага, ось така, ось така, що. Це настільний взагалі, мабуть, для ювелірів. Щось таке хитре теж. А от і мотоцикли. М Т. Наші славетні М Т. Ось такі екземпляри. У кого в селі такий мотоцикл був, то йому і машина не потрібна була. Тут можна було всю сім'ю загрузити і ще три мішка картоплі. І проїхати. О, а це, мені здається, Іж сорок дев'ять. Колись в дитинстві у нашого сусіда такий був. Як він відрізнявся від інших, в нього передачі перемикалися рукою. Отут на баку стоїть такий рычажок. Ну і самоварна техніка. О, це на три відра, мабуть. Тут ще маленькі є, такі побутові, а той великий був для ресторану, мабуть. Ось така техніка. О, Самоварчики. А ця штука взагалі цікава. Це така помпа на колесах. Під'їжджали пожежники, закидали шланг у якусь річку і звідти гасили. Ота мотопомпа двохциліндрова заводиться і вперед качає воду. Львівські мопеди. Карпати – це останні, а оце до цього була Верховина. Мій друг на неї катався, давав мені покататися. Якось не безвозмездно. Трохи автомобільної техніки. Москвич чотириста два. І наш улюблений горбатий Сафарі. А там ще Луазик он такий військовий, мабуть. Тут точно під армію зроблений з лебідкою. О, а це мій улюблений Харків електро, електромобіль. Встановив колись рекорд швидкості для електромобілів. Харківський автодорожній інститут. Хаді, ось написано Хаді. Я коли в школу ходив, ще тоді цей був екземпляр зроблений. І я про нього читав в газетах і дуже захоплювався цією ідеєю, так хотів поступити в Харківський інститут автодорожній, але вийшла помилка і мене направили в Київський. Ну, я про це не жалкую, тому що, як з'ясувалося, в Києві було краще вчитися, ніж в Харкові. Так мені здається. Зала з радіо телебаченням. А тут найцікавіше музика, мод, модні пластинки. Ой, магнітофон Дніпро. У мого однокласника такий був, він сам його перепаював, доробляв. Робив з нього навіть цей, як він називається, ревербератор з нього робив. Було таке. Телефонна будка. Колись там стояли автомати двохкопієчні, потім п'ятнадцятикопієчні. А це комутатор ще коли баришня, з'єднайте мене з лікарнею. Баришня, дайте мені те, дайте мені се. А це теж перші телефонні апарати дореволюційні. тисяча вісімсот вісімдесят шостий рік. Нічого собі коробочки. І розмовляли ж, чули один одного. Ніякого тобі мобільного зв'язку. Синтезатор, електроніка. Треба бути інженером, щоб їм керувати.
Ну, а це вже моє. Це я колись працював фотографом. Оце F К тринадцять на вісімнадцять і вісімнадцять на двадцять чотири, а це взагалі тридцять на сорок. На цю камеру ми перезнімали вінетки. Спочатку їх клеїли на картон фотографії, потім перезнімали і контактним способом пере, перепечатували на папір. Дуже цікава була робота, муторошна. А це кіноапарати. І ось тут я хочу показати фотоапарати. Чим я свого часу в мене був «Зеніт» спочатку, ні, спочатку був ФЕД три, потім «Зеніт» з'явився, потім Київ дев'ятнадцять у мене був, це, здається, ось такий. Київ шість не було, а був «Салют» у мене, цей арсеналовський. Його тут нема «Салюта». Дуже класний з цими касетами, широкоплівочки, широка плівка заводу «Арсенал».